Українська оборонна лінія мала шістнадцять фортець, з них збереглась невелика частина. Одна з них в гарному стані, можливо, в найкращому стані, це Свято-Іванівська фортеця, яка в районі села Вербівка знаходиться. Чому вона збереглась? Можливо, тому, що вона знаходиться не в населеному пункті, в полі і подальше від людей. Тому що всі проблеми саме від людей. Це також місце сили, яке діє до цього часу. Кожна фортеця з української оборонної лінії була місцем сили. Чому так? Тому що наші предки знали, розумілися на таких місцях, і вони підбирали саме ті місця, які енергетично сильні. Коли я познайомився вперше з Свято-Іванівською фортецею, про яку я дуже багато чув, це було років, мабуть, двадцять тому, коли я нарешті зібрався і поїхав відвідати її. І коли я повернув в напрямку фортеці, то я побачив вдалині на горі її вали. Чим довше я наближався до фортеці, піднімаючись вгору по місцевості, то в якийсь момент, піднявшись майже на гору, я помітив, що фортеця зникла. Пройшовши ще декілька десятків метрів, я зупинився. Фортеця зникла. Після чого я повернувся і зробив сотню кроків назад, подивився вгору. Фортеця була на місці. Я знову піднявся на гору по дорозі, фортеця зникла. І тільки йдучи далі далі, вона почала з'являтися. Це було вдало підібране нашими предками місце для будівництва цієї фортеці. Також в нашому місті місцями сили, я вважаю, ще де знаходилися храми. Це по вулиці Полтавській, де нинішній будинок побуту. Потім далі в бік автовокзала по цій же вулиці Полтавській на старому крузі, старий круг, і на старому кладовищі Миколаївська церква. Цікаво, що ці храми та церква були побудовані майже на одній лінії з Більовською фортецею. Жоден з храмів та церква не залишилися. За часи радянської влади вони були повністю знищені. Це було велике злодіяння, вони були знищені, розграбовані. І за такого злодіяння місця сили закрились. Але я вважаю, що можна їх відновити. Для цього має бути покаяння хоча б сучасників та проведені відповідні ритуали.